Ти тарілку з'їв, да наївся. Да. Взять бутылки якби Макдональдс, оту булку взять, взять ці картошку, заплатиш тридцять, що там їсти?
Там взагалі таке дороге в кафе, що хай Бог милує. У нас, здається, дорого.
Просто пакетик.
А ми воно кашу гарбузову поїли. Печивіння така добра. Каже Богдан, наконец-то мама кашу нормальну зварила. А як це баба, <laughs> це кричить ура! Як баба сьогодні сипала і коломешкала. Іра любить ридке, щоб було, а ми з Богданом ні. Я ж кажу, не можна на вулицю вилізти таке. Лє. Це вже Іра.
Тут же, наверное, дощ мама.
Ну, мой да, досидімо день в хаті, де і все. Це добре, що до неділя де сидімо, а як завтра Іри в дорогу. Таке, то теж знаєш як. Я ж кажу, Іра казала в магазини, по магазинах, куди ті магазини в таку погоду?
Іра завтра їде в город, і потім в город не завтра не завтра.
Да.
Вона сама.
Ні, ще. Це Оксана не їде цей раз. Оксана той раз усе, ну Оксана перейшла. І все. І Надя, і та якась ще. Надя до Іри дзвонила. Я кажу, о, таке бі цього. Надя. Бі медом намазано. Так уже цього, що Іра, ну я переживаю, ти то будеш робити, а цього. А Надя, я знаю, що мене не хотіли, то Іра, ну ти проробила, то будеш робити, а я як буду. Та, а що ти? Ти ж у нас усе на літу сватуєш. Ну і та друга такого не робила, переходить. Якось буде. Я ж кажу, це Іра одне переживає. У то є теж така, як Іра, одногодка, але син у одинадцятий клас ходить, сімнадцять год. То й таке.
Іра хоче шльому написати, може буде раніше їхати, якщо після часу, то щоб хоча Богдана забирав, а Віка вже прийде, да буде в то. То це таке, знаєш, щоб забрав хто-небудь, до, да. То тут п'ять п'ятнадцять Ігор робочий день кончається, а де знає, каже, що всі там остаються, хто в шість, хто в сім, і до восьми робить. Кажу, господи мой.
Не відкривають?
Га?
Не відкривають?
Наверно. То я знаю. Місяць поробить, де побачить, що там і як. Де бачить. Ну, я ж кажу, Оксана просто, побачиш, буде наполовину зарплата більша. Ну, дай Боже, щоб була більша. То хоч буде якийсь смисл робити.
Ми що казали, що бюджет оплатили, та ще й поліція треба.
Да, це каже, та начальниця, типа цього самбеза, ну, пенсійного. Ото Оксана казала, що треба буде. А це, коротше, все обійшли її, навіть вона не знала, що даються такі міста сюди на це. То каже, там така зла, то Оксана каже, це каже, вона як подумає, що мимо її каси пройшло стільки людей, то їй каже,
Та що вірус була?
ні, тут. Ну, коротше, вона до їх не має отношення. В їх у Житомирі начальство. Але вона сидить і в її той. В кабінеті вона дивиться камеру. І що тре, то туди зразу доложує. То добре, то їжте, Ігор.
Карточку сказали, що грошей не кидали.
О, одо Іра каже, що цього, боронь Боже, грошей не кидай вже на Ірину карточку. Бо Іра карточку поміняла. Щоб нічого. Оце...
А відправить знову.
Хорошо.
<laughs> А як це мені тому козлу? Тоже надо, це Оксану надо спитати, як це мені буде.
Ага, Іра каже, як тому козлу.
Оксани питаю, кажу, чи знали, що я йду. Оксана каже,
Да.
Так?
Да, п'ять тисяч.
То добре, Ігор, то їж ти, я не буду мішати вам. Угу.
Ну, надо й тому козлярі.
Коротше, знаєш, де Ігор? У тому Плзень, де ми приїжджаємо, як їдемо додому.
Плезні?
Да.
А чого вон там його занесло?
Коро...
Зальона чи сам?
Зеленою. Це зараз в торговому центрі їдять, там показував, що їдять. Каже, щось там довбався, коли каже, ні, дзвонять ка Тоні.
Машину чи що?
Каже, що ти там, де ти? Ігор, ка вдома зайнятий? Ігор, да ні, не зайнятий до цього по обіду. Чуєш, таке діло. Не хочеш заробити? Ігор, що заробити? Смотря що. Коротше, розказує, що був до обіду на роботі, в тому, де вони клеїли ті багети, чи що там. Що до обіду був, ну, плитку там ложили на полу, в тому самому, де вони клеїли. Да це треба хтось покликав на день рождення кудись, він поїхав додому, до цього забрав жонку з дитям чи з дітьми, де їдуть на день рождення. Вони десь у дорозі, дзвонять ті хлопці, що не вистачає клею, нема клею на плитку. То цього, то може ти купиш того клею, де завезеш. Ігор, ну я знаю. Три тисячі нормально тебе буде. Ігор, нормально. <laughs> Та каже, забрав Альону, поїхали з Альоною. Не знаю, де вони купляли той клей в торговому центрі якомусь купили. дванадцять мішків клею того. Да каже цього, поїхали в той Плзень, це сто кілометрів від Слави. А цього. Каже, ті хлопці,
Це таке, як от Коростеня до Житомира.
ті хлопці вийшли, розгрузили, той клей забрали. Ну, то мені каже, хотіли в Прагу їхати десь гулять. Кап ходили там тут по магазинах, Ігор, я дві курточки поміряв. То той Тоні потім позвонив про цього, що це поганий торговий центр, там десь, що є здоровий, то це зараз поїхали в той здоровий, Ігор показує, там, боже, таке цього. Це пішли їсти, полазили там. Та Ірка, ми все одно лазили в Празі десь. А так, каже, ще й три тисячі. Ну, он же не потратить на те, на солярку три тисячі.
Таких три тисячі.
сто кілометрів.
Ну і солярка, ну двісті п'ятдесят, ну триста крон потратив.
Ну, сколько там, ну, хай чотири. Сколько там, чи п'ятсот, ну все равно.
Ти ж нічого не робиш, Іра. Ігор каже, мені добре, я й машину прогнав на таке розстояння. Що цього, що треба машину проганяти. І каже, три тисячі, неждано, негадано.
І Альона довольна.
Да.
Вигулив. <laughs> Вироботив в одну руку.
Це показує таке щось там, я, якось він назвав, що є. Типа як макарони, тільки як спагетті з м'ясом, щось така тарілка здорова. Каже, де то вони там, що по триста крон всяке, що поїсти. А це, каже, за сто п'ятдесят крон, каже, я наїмся, Альона якось багета там, каже, пішла собі брати. Ну, то й повечеряю, зараз де будуть їхати.
Це не дала Шльома, кажу, мо цього, на роботу їдеш, їде все, цього, нічого не поміняєш. Ну, може, позвонить там чи, чи що. Я кажу, я буду тебе просить, кажу, мо мені дітей забереш. Я кажу, мене інтересує время із часу, кажу, до п'яти е, цього. Ка- Кажу, цього. А каже, а що сама не можеш? Я кажу, не можу. Цього. Ну, хорошо, каже, я тебе понял, почула. Цього. Кажу, раніше мені дзвонити не надо, як десь раніше, то я сама. А так. Я кажу, добре б і Богдана б привозив би додому.
Ну, да. Ото ж я ті рази там лазю коло цього, то він часто що. До, до, до Михайла він вже лазив, там дувся на обіді.
Ну, то он же не буде ждать, я ж кажу, як он дванадцять тикає додому. Я кажу, мене б устроїло б і після п'яти, він каже, ти після п'яти. Каже, не обіцяю, що он буде в час. Якби, наприклад, забирав Богдана, то дзвонила би Руслана, забрали б Віку п'ять часов. Пер- Ляля на те. А там би бачила, я б побачила до як. Я ну, що перший тиждень був. Ну, все одно, п'ять п'ятнадцять робочий день закінчується. Без роботи вже сидіти хрен його знає. До Оксани дзвонила. Цього, чи Оксана говорила, то, що,
А що ти казала, питала Оксани, чи знали щось?
е, ну, вже на роботу.